Вивезення авто з аукціону. Після оплати лота авто забирається з аукціону. Доставка до логістичного центру залежить від місця розташування. Авто в логістичному центрі. Тут перевіряють авто і готують документацію для транспортування. Завантаження в контейнер. Авто завантажується в контейнер, потім контейнер вирушає в порт для завантаження на контейнеровоз. Розвантаження в порту Європи. Контейнер розвантажується в Європі, проходячи розмитнення та інші процедури. Доставка до місця призначення. Після митних дій авто транспортується до клієнта. Доставка можлива в усі країни ЄС. Отримання авто. Авто доставляється до партнерських сервісів або доставляємо за вказаною адресою клієнта. Термін доставки 8-10 тижнів. На всіх етапах здійснюється фото-відеофіксація авто. Інформуємо клієнта про статус транспортування на кожному етапі. Нехай кожна ваша поїздка буде комфортною та безпечною. American Premium Cars.